Єгипет чи Туреччина? Що обрати для відпочинку? Єгипет чи Туреччина? Це питання мені задають майже щодня. І знаєте, в чому головна проблема? дев'яносто відсотків туристів обирають, на жаль, не ту країну. А потім кажуть, ну таке собі, більше не полечу. Ну, очікування було зовсім інші. Бо Єгипет і Туреччина – це не краще або гірше. Це два абсолютно різні типи відпочинку. І якщо ви оберете не той, навіть п'ятизіркові готелі не врятують. Навіть дешево не буде приємно і відпустка не дасть того відчуття вау. Тому зараз я чесно розкладу все по поличках, без рекламних фраз, без усім підходить і без ілюзій. А в кінці відео ви самі чітко зрозумієте, Єгипет чи Туреччина, що саме ваш відпочинок. Отже, почнімо. Море і пляж. Перший шок. Перше, що всі порівнюють, це море. І тут одразу скажу непопулярну правду. Єгипет – це найкрасивіше море за свої гроші. Рифи, рибки, прозора вода. Навіть якщо ви не пірнаєте, ви це побачите. Туреччина море гарне, але не завжди вау. Часто галька, часто хвилі, часто нормально. Якщо для вас море – це сидіти і дивитись, плавати з маскою, кайфувати від кольору води, то Єгипет виграє. Але якщо ви хочете довгі прогулянки вздовж берега, красиві набережні, заходи сонця, ресторани, то Туреччина бере реванш. І ось тут більшість уже робить неправильний вибір. Далі. Готелі, де люди розчаровуються. Тепер про готелі. І це дуже важливо. У Єгипті готель – це вісімдесят відсотків успіху вашої відпустки. Вийшли за території і часто все, нічого нема. Тому тут або правильний готель, або повне розчарування. У Туреччині готель – це база, а не вся відпустка. Ви можете спокійно поїхати, погуляти. І тут головний момент. У Єгипті дешевий готель – поганий відпочинок. У Туреччині середній готель може дати кайф. І ось чому люди кажуть, я був в Єгипті, більше не хочуть. Вони просто були не в тому готелі, в поганому. Їжа, сервіс і комфорт. Тепер чесно про їжу та сервіс. Туреччина – королева сервісу. Тут вас балують, тут думають все наперед, тут все для туриста. Єгипет простіше, їжа норм, сервіс ок, але без тієї турецької вау-турботи. Якщо для вас важлива різноманітна їжа, красива подача, комфорт без сюрпризів, Туреччина – кращий варіант. Але якщо ви готові трохи спростити очікування і натомість отримати море і сонце, то Єгипет буде кращий варіант. Діти, пари і компанії. А тепер кому що підходить. З дітьми. Туреччина – це топ. Міні-клуби, аквапарки, Класний сервіс. Єгипет, якщо класний готель для пари. Туреччина, якщо хочете романтику і прогулянки, Єгипет, якщо тишу, релакс і перезавантаження. Компанією Туреччина активніше, Єгипет більше чіл. І тут немає універсальної відповіді, є лише правильний підбір готелю і курорту. Ціна і відчуття варто не варто. І тепер про гроші. Так, Єгипет часто дешевший, але дешевший не завжди означає вигідніше, бо неправильний готель – це зіпсований настрій. А на відпустці це позначається ще найгірше. Туреччина часто дорожча, але дає більше стабільності, тому питання не де дешевше, а де вам буде добре. Отже, підсумуємо, оберіть Єгипет, якщо хочете красивіше море, плануєте релакс, готові обирати готель дуже уважно. Оберіть Туреччину, якщо хочете комфорт і сервіс, подорожуєте з дітьми, любите і екскурсії, і різноманіття. І якщо ви досі вагаєтесь, це нормально, бо правильна країна – це не країна, а відчуття, яке ви хочете отримати. Якщо хочете, напишіть мені, я підкажу саме ваш варіант, а не що зараз продається. Бо відпустка – це не експеримент, це ваш час. І ви на це заслужили. Де ви провели останню свою відпустку? В Єгипті чи в Туреччині? Які курорти, який готель обрали? І чи розчарував вас готель або курорт? Надайте, будь ласка, відповідь в коментарях, адже це дуже буде цінно для наступного мандрівника. І обов'язково підписуйтесь на наш Instagram та YouTube канал. Тут буде багато корисної інформації про подорожі, країни, лайфхаки і як вигідно і класно подорожувати. Туристична агенція Dream.